Невидимий Бог піклується про нас. Роздуми над Словом Божим на суботу 14-го звичайного тижня. Рік перший. Ісус сказав до своїх апостолів: «Не є учень понад учителя, ані слуга над пана свого. Досить для учня, коли стане як його вчитель, а слуга як його пан. Коли господаря назвали Велезевулом, то скільки більше його домашніх. Тож ви їх не лякайтесь. Нема нічого схованого, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам кажу в темноті, кажіть те при світлі. І що ви чуєте на вухо, голосіть з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть, а бійтесь радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців? А проте ні один із них не впаде на землю без волі вашого Отця. А вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартісніші за багатьох горобців. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Невидимість Бога не означає Його відсутності. Однак ми усвідомлюємо собі лише те, що бачимо, відчуваємо і чуємо. Те, що не торкається наших органів чуття, практично не має шансів ввійти до нашої свідомості. Відтак ми не рахуємося на щодень з тим, чого не бачимо. Незважаючи на те, що Бога ми не бачимо, Його присутність, як кажуть деякі богослови, більш реальна, ніж будь-що з того, що існує в світі. Адже Він є джерелом існування усього в світі і все постійно підтримує в існуванні. Подібно тому, як дуже часто ми можемо не усвідомлювати постійної присутності Бога в нашому житті, ми не усвідомлюємо Його опіки над нами. Самотність – це також ілюзія. Ми ніколи не буваємо самі. Навіть коли знаходимося в кімнаті, в якій немає нікого крім нас, і ніхто не може нас побачити, ми все одно не самі. Бог завжди перебуває з нами, як і з кожним створінням.
Він не тільки перебуває з нами, Він ще піклується про нас. Ісус це гарно змалював в образі порахованого волосся в нас на голові і горобця, який не впаде з неба без волі Отця Небесного. Все в нашому житті відбувається або з волі Божої, або з допусту волі Божої. Як сказав Воланд в романі Булгакова «Майстер і Маргарита», «Кирпич ни с того ни с сего никому и никогда на голову не свалится». Ми не можемо постійно перейматися тим, що насправді від нас не залежить, але повинні думати про те, що в дійсності залежить лише від нас, від нашої волі. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. А бійтесь радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Що може погубити душу і тіло в пеклі? Це не диявол зводить душу до пекла. Він лише її спокушає. А людина, маючи вільну волю і допомогу Божу, тобто Божу благодать, має можливість відкинути спокусу. Бог вірний. Він не допустить, щоб вас спокушувано над вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. Та й Бог нікого не спокушує. Єдиний, хто може заподіяти нам таку шкоду, це гріх, а гріх ми робимо самі. Отже, насамперед треба боятися того, що веде нас до гріха, уникати цього, а все інше залишити Богові. Залиши на Господа твою турботу, і Він тебе підтримає. Повіки не допустить, щоб справедливий захитався. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.